Так проводять останні 5 ночей з початку війни вихованці будинку дитини у Сумах. Тут наразі перебуває 71 дитина.
Тут у нас маленький.
Сьогодні вдень діти на горі, але на прогулянки вулицею не виходять через небезпеку. Майже всі групи перевели в один корпус, де розташоване сховище. Деяких дітей з інвалідністю, яких тут виховують 13, розмістили у коридорі між несучими стінами, аби зручніше було їх евакуювати.
Хороший мальчик, да?
Працівники закладу працюють подобово. Анна разом із власною дитиною залишається тут п'яту добу поспіль. Працювати, розповідає, стало складніше. Діти нервують.
Складно, то, що вони не можуть пристосуватися, вони привикли засинати тільки в ліжечках, а так їм важко, бо вони друг друга б'ють, це ж особливі дітки, їм дуже важко. Ті, що дітки постарше, вони вже привикли, вони вже спускаються в підвал, лягають, всі вже знають свої місця, а тим дуже важко, вони не розуміють, бояться.
До року у закладі наразі виховують 21 дитину. Під час сигналу повітряної тривоги кожен співробітник має чіткий план власних дій. Всі необхідні речі тримають на поготові.
Важко, тяжело, і все це не вкладається в голові, що це таке могло з нами статися. Дітям важко, вони нервуються, їх туди-сюди ми носимо, тягають, вони не в привичній для себе обстановці, не так, як у нас на групі. Ті, що дуже маленькі, там до 2 місяців, вони, в принципі, покушали і, ну, більш-менш сплять далі. А ті, що хочуть бігати, двигатися, і їм не інтересно на одному місці сидіти, звісно, їм треба щось придумувати, якісь розвлечення. Да, Альонушка?
У перший день наступу російських військ, розповідає директорка закладу Галина Литвиненко, після сигналу тривоги 70 дітей спустили до підвалу за 11 хвилин. Наразі тут мають усе необхідне, аби перечекати обстріли.
Тут старші дітки. Вон одіяло розстилаємо, накриваємо, укриваємо. Коляски, кроватки. Ну, в принципі, все, що можемо. Вода, креми, медикаменти. Все сюди зносимо. Тут менші діти в этом приміщенні. По кроваткам. Ну, також ж розкладуємо по троє, по четверо на кроватку.
Коли перестав ходити громадський транспорт, розповідає Галина Литвиненко, їхніх працівників виручали містяни, які пропонували допомогу самі.
Дуже багато допомагають прості громадяни, волонтери. Так що заклад на сьогодні, в принципі, забезпечений продуктами харчування і медикаментами. І дуже вдячна нашим працівникам, які сутками працюють, які, ну, зрозуміють, що це ця біда, і це вседержавна наша біда, і цих дітей ніхто не захистить, крім нас на сьогодні.
Наразі, говорить Галина Литвиненко, про запас потребують предметів догляду, які тут розходяться швидко. Одноразові пелюшки, підгузки, паперові рушники та шампуні. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.